Павел Тимофею казав: Тимофеє, я тобі пишу, щоб ти знав, як поступати в Домі Божієм, котра є церков Бога живого, столб і утвердження істини. О, як знайшли! тридцять років ніяк не виділи то місто. І ми сьогодні кажемо, не двоє й троє церков, а подлинний Христов організм, котрий йде від апостольських часів, таковою є і наша Українська православна церква, частю котрої, або в структурі котрої є Карпаторуська православна церква. Каже Господь: десь зберуть двоє-троє во ім'я моє, я буду посереді них. Но істинно говорю вам, церкві дається така влада, що ви зв'яжете туй на землі, небо підкориться, буде зв'язано на небі. Що ви розрішите на землі, дозволите на землі, буде дозволено на небі. Церков має таку владу, що небо підкоряється її рішенню. Каже сьогодні апостол Павел християнам: ви вчора були темрява, а нині ви стали світло в Господі, будучи облагодатствовані Духом Святим. Тож поступайте так, як діти світла. Уже не повторяйте ви свої старі привички. Просіть Бога силу дорватися од них, тому що плод Духа Божого состоїть у всякій благости, праведності і істині. Так ви іспитуйте, провіряйте, що угодно Богу. І май головноє, не участвуйте вже в ділах тьми, ділах темряви, но навіть і обличайте. Предложення апостола Павла обличати дається нам, проповідникам Слова Божого, обличати сей мір. Не казати ож, оті пішли у тот тупік, але ми не кажемо, бо що тупік, бо будуть ся сердити. Ні. І каже нині Павел, майте в виду, що то ті, котрі проти вас виступають, роблять тайно такі позорні злочинні діла, що й ганьба говорити. Но рано чи пізно ті хитреці, гонителі церкви, думають, що хто там фінансував депутатів, хто там травив депутатів, угрожав депутатам, ото не останеться тайним. Рано чи пізно все обнаружиться.
бо явним зробиться від світла. Зато звучить нині пісня апостола Павла. Так наконець вставай, сплячий, і воскресни з мертвих, і просвітить тебе Христос. Отже, каже Павел, поступайте нині, як люди розумні, котрі вже вибрали путь жизни, котрий веде до Царства Божого, дорожа часом, бо час дуже лукавий, так скоро летить. Ти планував на старі дні покаятися, а ти вмер молодим. Що ти скажеш перед Богом? Ти собі планував такі плани великі, що мало потанцюю, погуляю, а потім до церкви прийду. А потім часу не виділили, і ти пропадеш. Потому, каже Павел нині, і самі будьте строгі, назидайте і себе самих, і дітей, і колег псалмами і славослов'ями, піснями духовними, церковними, співаючи в серцях ваших Господу. Виявляється, можна устами мовчати, а співати серцем. Така наша благодатна і християнська наука. Господи, благослови нам, щоб ми, получивши дари Святого Духа, старалися ті дари реалізувати у життю для сім'ї, для держави, для церкви. Так поступаючи, будучи духоносними, ми й той діти Божі, славні сини Церкви Христової. Ну а в вічності віримо, в'єдно зо святими зможемо й ми стати наслідниками Царства Божого. Амінь.